А ми знову йдемо вулицею Лесі Українки. Аварія чуть не сталася. <laughs> Йдемо вулицею Лесі Українки до статуї Ісуса Христа, щоб подивитися, як на Трускавець насувається хмара. Отам в той бік, де ми дивимося на схід, на південний схід. Звичайно ж, там хмари не видно. Видно зато вітрячки. Хмари звідки насуваються? Зазвичай з заходу, з північного заходу. Отак склалося історично. А заодно подивимось, що тут, як вулиця Лесі Українки, як просувається ремонтний ремонт цієї вулиці. Що тут вже зроблено? Недавно знімали, було видно, що багато що зроблено. Ну, порівняно з тим, що було два роки тому, звичайно. А з тим, що було недавно, не так багато. Направо донизу до вокзалу, то вже <clears throat> знаєте, пам'ятаєте, всі вивчили. Наліво то на Довженка, на Мазепи. А ми підемо прямо. Прямо це далі триває. Тобто як триває? Продовжується. Вулиця Лесі Українки. Така вуличка, ви знаєте, вона розгалуження має. Тут вліво, вправо, все, що від неї відходить, це теж вулиця Лесі Українки. Ну, майже, от майже сюди вже покладена плитка. І роботи продовжуються. Це що від собі тут дороблять вулицю, почнуть машини ганяти. <laughs> Постане питання тут лежачого поліцейського, світлофорів, переходів для пішоходів. А, і навряд чи ця вулиця матиме двосторонній рух. Тож будуть робити, знаєте, Довженка теж. Довженка поруч, Довженка широка вулиця, а Довженка зробила односторонній рух. Тут він теж явно має бути односторонній.
Але як це зреалізувати на практиці? Таке. Ще трошки, бачите, дійшли майже до Ісуса і вже там ми розвернемось, побачите в інший бік хмару. Поки що видно вітрячки. А, вже трошки видно хмари. Не будемо чекати, покажемо вже вам анонс хмари тут. Дивіться, з якою швидкістю вона насувається. А вітряки освітлені сонцем, от вони так біліють. Так гарно-гарно біліють, крутяться. Насправді вітряки дуже люблять, коли вітер, то що коли вітер, вітряки крутяться. А в них робота така крутитися. Чим сильніший вітер, чим більше вони крутяться, тим більше вони бабла заробляють. А от і хмара. Хмара. Файна хмара, правда? Це я ще не пришвидшив. Насправді от з такою швидкістю, можна сказати, летить. <coughs> Насувається, налітає на Трускавець. А от там теж видно, бачите, гори димлять. Якщо придивитися за міротелем, от такі випаровування. Це і називається гори димлять. А і традиційно Ісус за цим всім спостерігає. Буде злива? Та ще і як буде злива?
А там ще гарна погода. Ну, я прогнозую, що з цих всіх людей хіба я встигну від дощу встигти сховатися. <clears throat> Всі інші щось його недооцінюють, думають, що його не буде. Внизу київський потяг. Троянди. Класика. Зустрів троянду. Вона цвіла. Який вітер. А ще трошки здійметься буря. Ще трошки здійметься буря. Вже. Вже здіймається. Не то місто назвали містом троянд. Ну що, налюбувались хмарою. Пора й переставати нею любуватися. Я оце пригадую, ми та зовсім недавно було таке в квітні, ми тут знімали, така сама хмара йшла, і пішов сніг. Зараз то сніг не піде. Та правда ж, сніг зараз не піде. Але дощик лиє. А дивіться, як файно від Ісуса йти. Йдеш, дорога, плиточка. Супер.